Доброго дня, мене звати Наталя, мені 48 років. Я навчаюсь на курсі на платформі Genius Space на курсі Бухгалтер ФОП. Всім дуже рекомендую. І скажу чому. Тому що так сталося, що я втратила роботу, коли почалася війна, і потрібно було шукати щось. І пов'язано це все було з тим, що робота була прив'язана, а дуже гарно, коли в тебе робота віддалена. Тому ти не залежиш від того, де ти знаходишся, як ти знаходишся, ти можеш працювати. Тому я вирішила, що я буду навчатися. Вирішила стати бухгалтером ФОП. Все чудово. Мені сподобалось. Я почула дуже багато гарних відгуків про платформу Genius Space і вирішила піти сюди навчатися. Що я можу сказати? Враження мої, вони чудові, вони живі. Ви знаєте, мені дуже подобається, дуже подобається. Я не маю економічної освіти, але я все розумію. Все гарно в мене виходить. Я не останній учень <laughs> на курсі. Ось, і що я можу рекомендувати тим, які вирішать все-таки придбати цей курс. Не нехтуйте прямими відеоуроками. Коли вам вчителі пояснюють живою мовою, як говорять на пальцях, як робити, що робити, відкривають таємниці, всі деталі життєві. Ось, чудово можна звернутися в чаті до вчителів. Коли ти починаєш опановувати професію, в тебе виникає багато питань. Вони тобі підказують, як їх вирішити, що зробити. Перших клієнтів я знайшла тут, уже навчаючись на курсі. Ось зараз в мене їх декілька. Я завжди можу запитати вчителів, як мені діяти, вони підкажуть, бо мають дуже гарний досвід. Я всім раджу, будь ласка, ідіть навчатися, не бійтеся, не звертайте на роки. Чудова нагода. Всім раджу. Genius Space. Тут дуже багато різних, повторюю, різних курсів. Рекомендую.